Привіт всім! Сьогодні я вам покажу, як можна використовувати блок металодетектора в повсякденному житті. Ось така котушка примітивна. Тут у нас блок управління звичайний. І завдання було е, таким, що е, у людей, які займаються, як так зрозумів, добуванням породи, е, у них там є свої жорна, і бажано, щоб тверді метали, бо взагалі якісь метали не попадали в ці жорна, які перемелюють породу. Тому треба е, обмежувати метал, виключати повністю установку. От було таке завдання. Тому дивіться, зараз все підключив, дрельку я підключив. Тобто, що у нас цікаве зараз? Якщо метал попадає під котушку, блок управління металодетектора повинен відмикати живлення на мотор. Зараз у нас метал тут знаходиться. Дрелька працює. Можна відрегулювати чутливість. Зараз я покажу. Ось таке страшне у нас тут. Зараз я вимкну дрельку, щоб ми розуміли, як воно працює із звуком. Ось блок металодетектора і комутації. Лампочка світиться. І реле спрацьовує. Ось у нас чутливість. Один регулятор лише чутливості. Отак все дуже просто і примітивно. Ну що ж, дякую за увагу і бувайте.